Це топ-50 найсексуальніших акторок. Іншими словами, ми в даному випадку не дивимось на рівень їхнього акторського таланту, що в професії безсумнівно головне, але сьогодні не про це. Номер у списку значення не має. Ми розташували цих прекрасних жінок у довільному порядку. Це друга частина нашого топ 100. З першою ви можете ознайомитись на каналі. Будь ласка, додивіться відео до кінця та напишіть свій топ-5 найсексуальніших акторок нашого часу. Аманда Сайфред. Після фільмів «Манк» та «Вибула» Аманда вийшла на новий рівень акторської майстерності, що заслужено відмічають найрізноманітнішими нагородами та номінаціями. Дженніфер Лоуренс. Після Оскару Дженніфер не збиралася збавляти темп, а тому майже щороку виходить нова потужна робота за її участю. Еванджелін Лілі. Загублені, Хобіт, Всесвіт Марвел, найбільш помітні розважальні франшизи не обійшлися без участі Еванджелін, а ми чекаємо на її нові успіхи. Емілі Блант – одна з найталановитіших акторок покоління, яка з часом стає новою Меріл Стріп. Хто знає, хто це, напишіть в коментарях. Емма Стоун. Емма Стоун суміщає розважальне та авторське кіно, і кожна нова її робота стає предметом очікування шанувальників. Фаворитка, Ла Ла Ленд, Бердмен, Круелла та багато інших чудових стрічок. Діана Крюгер. Німкиня не тільки чарівно виглядає на екрані, але й знімається у різнопланових картинах у Європі та Голлівуді. Найбільше визнання критиків вона здобула за роль у фільмі «На межі», а глядачі її пам'ятають за фільмами «Троя», «Безславні виродки» і «Скарб нації». Тенді Ньютон. Чудова британська акторка, що вже майже 3 десятиліття радує шанувальників. Світ Дикого Заходу, Рок-н-рольник, Усі старі ножі, Зіткнення, Хроніки Ріддіка, Інтерв'ю з вампіром та багато інших яскравих перформансів. 13-та з Доктора Хауса знялася у декількох класних фільмах, а потім стала режисеркою, і поки що їй все вдається дуже непогано. Брі Ларсон. Капітан Марвел до вступу у Всесвіт Марвел встигла отримати Оскар за фільм «Кімната», щоб ніхто не звинуватив її у розважальному амплуа. А тепер вона вже в змозі обирати ті ролі, які їй самій подобаються. Емілія Кларк. Після успіху «Гри престолів», мабуть, рівнозначного успіху в кар'єрі Емілії ще не було. Але це не означає, що нові цікаві проекти не будуть траплятися. Алісія Вікандер. Шведська акторка віднедавна працює із своєю найважливішою роллю – матері. А до цього вона зробила вражаючу кількість помітних стрічок: «Королівський роман», «Легенда про зеленого лицаря», «Дівчина з Данії», «Шеф Адам Джонс» та багато інших.
Еван Рейчел Вуд. Дівчина із світу Дикого Заходу, Мілдред Пірс, Березневі Іди, Реслер та ще багатьох чудових фільмів та серіалів. Вона відрізняється від стандартного шаблону голлівудської краси та не використовує клішовані амплуа, мабуть, тому публіка її пам'ятає. Зої Салдана. Вона знялась у найкасовішому фільмі всіх часів, але, на жаль, його обійшов інший фільм, втім у ньому вона теж знімалася. Отже, «Аватар», «Месники завершення», а ще «Вартові галактики», «Стартрек», «Із пекла» та багато чого іншого. Елізабет Олсен. Елізабет недовго перебувала у затінку слави своїх двох сестер. На щастя, крім Марвел, у неї є і інші чудові ролі. У фільмах «Вітряна ріка», «Марта Марсі Мей Марлен», «Вбий своїх коханих», «Кодахром» та інших. Ель Феннінг. Як і її старша сестра Дакота, Ель штурмує голлівудський Олімп з дитячого віку, і у неї дуже добре виходить. Зої Кравіц. Дочка Лені Кравіца справляється із своєю справою не гірше за батька. Він на вершині рок-сцени, а Зої отримує чудові ролі одна за іншою. Успіх нового Бетмена – чергове тому підтвердження. Сандра Буллок. Улюблена акторка з 90-х приваблює численну кількість глядачів і, здається, у нові часи також залишається релевантною. Маріон Котіяр. Француженка – одна з тих європейських акторок, які встигають працювати на обидва фронти – Голлівуд і Європу. І навіть важко сказати, які роботи Маріон подобаються більше. Розамунд Пайк. Мабуть, глядачі найбільше запам'ятали образи справжніх стерв у виконанні Розамунд, але палітра її робіт куди ширша, і акторка постійно це доводить. Джема Артертон. Квант милосердя, Битва титанів, Принц Персії, Піски часу, Кінсмен, Велика гра, Рок-хвиля та хто зна скільки ще помітних робіт у Джеми попереду. Гугу Мбата Роу. Ранкове шоу, Сирота Бруклін, Локі. Акторка часто на ролях другого плану, але запам'ятовуються вони не менше, ніж головні персонажі. Енн Гетевей. Ця дівчина, здається, десь знайшла рецепт еліксиру молодості, а паралельно і секрет отримання найкращих ролей в індустрії. Робін Райт. Колись вона була у Санта-Барбарі, а потім у «Принцеса наречена». Потім були Форест Гамп, Дівчина з татуюванням дракона, Обіцянка. А новий виток популярності Робін отримала після «Карткового будинку». Але й на цьому не зупинилася. Далі були «Диво жінка» та «Той, хто біжить по лезу 2049». Адель Екзаркопулос. Її зірка зійшла після «Життя Адель», а потім було чимало робіт у Європі та Голлівуді. Здається, у наймолодшої володарки Золотої пальмової гілки Каннського кінофестивалю все ще попереду. Лінда Карделіні. Всесвіт Марвел дотягнувся і до Лінди, а крім нього, у її кар'єрі було чимало цікавого. Горбата гора, Божевільні, Хто в домі тато, Проста послуга, Білявка в законі та багато чого іншого. Мелані Лорен.
Ще одна французька акторка у Голлівуді – Безславні виродки, Ворог, Кисень. Втім, про рідну Францію вона також не забуває. Вічність, Мій син, Париж. А ще вона активно знімає короткометражні та повнометражні роботи у якості режисерки. Ізабель Юпер. Легенда французького та світового кіно не збирається зупинятися. Кожні 4-5 років ми бачимо фільм «Подію» за її участю і вже навіть не дивуємось такій активності. Дакота Джонсон. На щастя, Дакота спромоглася вийти із затінку 50 відтінків сірого. На її рахунку «Суспірія», «Незнайома дочка», «Арахісовий сокіл», «Погані часи у Ель-Роялі», а попереду, здається, ще більше всього цікавого, і не тільки Всесвіт Марвел. Ребека Фергюсон. Ще одна шведська акторка у нашому списку, яка у кіно вже більше 20 років. Ви пам'ятаєте її за ролями у фільмах «Дівчина у потягу», «Найвеличніший шоумен», «Доктор Сон», «Дюна», «Біла королева», «Місія нездійсненна» та багатьма іншими. Кейт Бланшетт. Одна з найбільш авторитетних акторок сучасності, для якої справді немає обмежень. Вона навіть зіграла Боба Ділана в одному з фільмів, тож про які обмеження взагалі можна говорити? Лів Тейлор. Ельфійка, муза Бернардо Бертолуччі, дочка Брюса Вілліса та ще багато хто. Ми обожнюємо Лів Тайлер та завжди чекаємо на нові її роботи. Люсі Лью. Убити Біла, Доміно, Бий у кістку, Щасливе число Слевіна, Розплата. У кожного свій фільм чи серіал, у якому він вперше побачив Люсі. Але навряд чи після цього хтось зміг її забути. Емі Адамс. Емі Адамс номінували на Оскар 6 разів. Куди там Леонардо Ді Капріо з його очікуванням нагороди? Сподіваємось, наступна номінація буде для акторки переможною. Морена Бакарін. Морена здобула свою славу здебільшого за рахунок серіалів «Світляк», «Готем», «Батьківщина», «Зоряна брама», а ще глядачі пам'ятають її за дуетом з Райаном Рейнольдсом у «Дедпулі». Рейчел МакАдамс. Щоденник пам'яті, Погані дівчиська, Шерлок Холмс, Коханий з майбутнього, У центрі уваги та багато інших класних фільмів у портфоліо талановитої акторки. Олександра Даддаріо. Після багатьох другорядних ролей у серіалах Олександра нарешті опинилася у позиції, де її ролі головні і на телебаченні, і на великому екрані. Міла Куніс. Американка з Чернівців, яка встигла взяти участь і у комедіях, і у фантастичних бойовиках, і навіть у серйозних драмах. Меган Фокс. Після того, як Меган посварилася з великим та жахливим Майклом Беєм, здавалося, що її кар'єра завершена, але виявилось, що це не так. І Меган постійно з'являється в нових стрічках, нехай і не розмаху трансформерів. Мері Елізабет Вінстед. Акторка вміло поєднує участь у різних жанрах – жахи, трилери, фантастика, комедія, драма. Вінстед є справжнім хамелеоном, і глядачам це подобається.
Зої Дойч. Зої народилася в родині акторки, її мама Лія Томпсон та режисера Говарда Дойча, тому її майбутнє було визначене відразу. Тепер, незважаючи на юний вік, у неї досить велике портфоліо, у якому, на щастя, є не тільки стрічки на кшталт «Хтивий дідусь», а й дійсно цікаві роботи, такі як «Горе-творець» та «Річард говорить прощавай». Кая Скоделаріо. Той, що біжить лабіринтом, Пірати Карибського моря, Помста Салазара, Звабливий, поганий злий, Битва титанів у британської акторки все складається найкращим чином. Теса Томпсон. За останні 7-8 років Теса вийшла на лідерські позиції у голлівудській індустрії. І тепер здається, що жодна помітна франшиза або авторська стрічка не може обійтися без неї. Кріт, Тор і Месники, Світ Дикого Заходу, Люди в чорному Інтернешнл, проекти на будь-який смак. Елізабет Герлі. Це просто неможливо, але ця жінка існує. Ми та наше тіло старіємо. Елізабет просто сміється над нами і над нашими тілами, і над часом. Кейт Гадсон. Дочка Голді Гоун у професії вже понад 20 років. Складно сказати, чи перевершила вона власну матір, але її кар'єра точно є помітною. Мішель Монаган. Кого б не грала Мішель, її позитивний настрій буде відображуватись на персонажі. Місія нездійсненна, Початковий код, Поцілунок на виліт, Справжній детектив та Свята Джуді. Драма чи комедія, результат завжди чудовий. Джулія Робертс. Декілька акторок відмовились від головної ролі у «Красуні», бо вважали, що вона принизлива. А Джулія ризикнула і виграла. Наступні 30 років були дуже продуктивними. А любов глядачів, здається, не вщухала ні на мить. Крістіна Річчі. Вона починала з ролі Венздей у фільмі «Сімейка Адамсів», а у 2022 році грає в серіалі «Венздей» про сімейку Адамсів. Втім, у кар'єрі Крістіни було чимало яскравих моментів, пов'язаних не тільки з цими похмурими персонажами. Ерін Моріарті. Юна зірочка відома в першу чергу, звісно, з серіалом «Хлопаки». Але крім цього варто згадати «Капітан Фантастік», «Джесіка Джонс» та навіть «Справжній детектив». Джоді Комер. Намагаючись вбити Єву, у «Вбиваючи Єву», Джоді миттєво стала зіркою, і тепер дорога у великі проекти відкрита, такі як «Остання дуель» Рідлі Скотта. Моніка Беллуччі. Моніка назавжди номер один у нашому серці. Саме тому вона завершує цю підбірку. Дякую за перегляд відео. Будь ласка, підтримуйте канал фінансово, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, кого в цьому списку не вистачає. Та я вас прошу, складіть власний список 105 найсексуальніших акторок на ваш смак та напишіть мені в коментарях.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a